Мої квіткові полички мені вже починають подобатися. Раніше тут були просто, просто фіалочки без цвіту, тепер вони поступово починають розцвітати. Ось це набирає краси фіалочка Spring Rose. Дивіться, яка вона гарна. Я вийму акуратно, бо буває таке, що одне береш, а друге падає. Чіпляється одне за одне і падає. Отака красуня, дивіться. Красуня, прекрасуня. Дуже гарна, дуже люблю її. Тут таке незвичне листячко у цієї фіалочки. Так. Далі у нас іде Кінзмараулі. Теж дуже цікава фіалочка. Це моя така невідома потеряшка. Ось там теж чудова така гарна фіалочка. Тут Оптімара Міленія розцвітає, вже вилазять потихеньку бутончики. А тут зараз я гляну, це Баскей. Баскей Седуктрейд, чи як, якщо я не путаю, бо ці іноземні назви — це суцільні матюки. Так, тепер у нас іде е, класична фіалочка. Така це е, старовинний сорт, можна так сказати. Називається вона у нас Ліліан Джерет. Вона поховала щось квіточки, не дає на себе поглянути, але вона тільки починає розпускатися. Вони такі ніжненькі е, квіточки. Так, далі що у нас тут, тут перецвітає? А, ні, це зацвітає махрова петунія. Дуже красива в неї розетка. Шкода, що не можу так показати її. Гарно так пообгортала горщики. Подивіться, ніби, ніби обгорнула от горщик. Так мені подобається. Ось це зацвітає у мене взбиті слівки. Дивіться, як цікаво цвіте цей раз. Ось вона дуже цікава фіалочка. І одну якусь таку видала майже химерну. Дуже, дуже цікава. Оця Ця фіалочка. Там далі поет Юрій Галь розцвітає. Ось. І там теж ще одна махрова петунія, але повернулась, відвернулася. Ну, зверху теж гарні такі фіалочки. Ось це я вам покажу. Акуратно, акуратно треба брати, бо може бути караул. Оце красавчик. Це друге цвітіння його. В першому цвітінні він мені не дуже подобався, а друге цвітіння — це просто шикардос. У нього такі просто якісь як велюрові квіти. Дуже гарні. Такий колір цікавий, і я ж кажу, квіточки ніби з велюру зроблені. Так, акуратно, бо може бути аварія. Ось це у мене розцвітає трейлер Робс Ваніла Трейл. Ось там далі теж уже, ну це вже цвіте довго фіалочка, теж дуже гарна. Вона виймати не буде, ось так тільки прогорну, щоб ви побачили. Ось це цвіте, зніму, покажу. Ось це цвіте у нас ем, Strawberry Kiss. Така гарна фіалочка, в неї таке листя з червоненьким таким, бачите, як зворотня сторона ніби червоненьке, вона в мене чомусь після перевкорінення гори, руку вгору, руки вгору підняла. Але дуже гарний колір, такий цікавий, насичений. Ну і там далі теж, теж цвітуть, вірніше, починають розцвітати. Це цікава якась невідома в мене, не підписана, але дуже цікава квіточка. Ну і тут у нас богема спорт теж розцвітає. Далі, можливо, там в другому ряді теж щось вже з'явилося, але не дотягнусь.